Дівчатка, дуже рада вас бачити.
Взаимно.
А хто співає з вас?
Я пою, а девочки мне помогают. Меня зовут Оксана Залізняк, мне 27 лет. Я просто люблю петь, этим живу, обучаю этому детей. У меня несколько музыкальных школ, у меня много времени уходит, у меня 6 дней в неделю это работа с детьми. Я на цьому шоу хочу показати, що, незважаючи на те, що я викладач, ріст мій особистий не повинен на цьому зупинятися.
Він не має права зупинятися, навіть заради тих, кого ви вчите. Ви маєте своїм прикладом показувати, що треба йти, рухатись, не сидимо на місці.
Все началось с того, что они поверили в меня, как в человека, который может их чему-то научить. Дети очень искренние, они просто ловят мои эмоции, они ловят мой маникюр, они ловят мою прическу. И для меня важна их вера. Я сейчас накопила это чувство веры в себя от них. Я хочу показать теперь это чувство веры для них. Сегодня день моей мечты. Ксюха!
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find a light, the beautiful sea. I just to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive.
Нам головне зараз до води не доторкнутися, бо заб'є током.
At first sight, I felt energy of sunrise. I saw the light inside your eyes. Tonight, you and I
Beautiful like diamonds.
sky. I Eyes so alive. We're beautiful like diamond in the sky. Shine bright like a diamond.
Diamond.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Being beautiful like diamond in the sky.
Ну, Тамара!
Shine bright like a diamond.
А що за Тамару? А що я про Тамару?
Shine bright like a diamond. Oh, yeah. Shine bright like a diamond.
Ну, поверніться!
Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как вас зовут?
Оксана Залізняк.
Мне очень понравился ваш тембр. Я была готова с первой ноты, вот вы захватили, и потом просто фальшиво пели. Вот я не знаю, может быть, сольфеджио позаниматься, может быть, волнение просто, знаете, вот просто вот переволновались. Потому что я уверена, если бы дали даже еще шанс, вы бы спели намного чище, собрались, потому что все есть. Песня, это соединение Рианны с бандурой, это вообще потрясающе.
Спасибо.
Оксаночка, хто придумав цю історію з бандуром? Ну, от, чия це була ідея? Це ваша спільна?
Ми просто є гуртом і тому так.
Ага, я зрозумів. Сам факт, що ви це придумали, вже говорить про те, що ви творчі люди. Я вам раджу продовжувати це робити з такою продюсерською ідеєю, з такою фішкою, як кажуть молоді люди. У вас вже, ну, все попереду буде добре, тому що це цікаво. З приводу самої пісні. Я Ріану вважаю дуже сильною співачкою. І, ну, постійно ти починаєш зрівнювати. І зрозуміло, що там, ну, рівень володіння голосом у вас ну, трошечки інший. Мені цього було замало.
Дякую.
На самом деле, я хочу вам вот что сказать. Отличный кавер. И запишите все это на какую-нибудь камеру, а может быть, просто этот эфир, и пошлите Риане. Пусть послушает, как в Украине поют ее песню «Diamonds».
Мы так иногда шутим на репетициях.
А не надо шутить, надо сделать. Так что,
Сережа, а ти відсилав вже щось Ріані?
на мой взгляд, идея хорошая. Пошлите, и в любом случае наберет, мне кажется, очень много просмотров. Никто до вас этого точно не делал.
Спасибо большое. Спасибо.
Тамара.
Это очень интересное, как говорится, решение разную музыку делать своей. И через народные инструменты, и вот через такие аранжировки доносите и приносите это зрителю. Спасибо вам большое. Это очень интересно.
Спасибо вам большое. Спасибо.
Давай вже я стану. Удачі. Не переживайте, у вас все буде добре.
Все одно молодець, класно. Коли спостерігала за тобою, це як ти працюєш очима. Якби сцена не була такою підступною і давала можливість, ну, за стільцями ще бачити, як ти просто перевтілилася і стала одним цілим сценою, вони би не змогли відмовитися від тебе. Розумієш, це просто непорозуміння, як на мене. Виставляй в YouTube, наступного року я тебе тут чекаю. Все.
Дякую. Дякую, дуже дякую.
Рівно за тиждень. Подія, яку обговорюватиме вся країна.
Энергетика, драйв.
Вообще улет, класс! Все четыре тренера повернулись к вам.
Гладиаторская битва, да.
Поэтому я приглашаю вас в свою команду.
Да! Наша донечка здобула прихильність чотирьох тренерів.
Унікальні вокальні тактики учасників.
Я вмію розмовляти дитячим голосом.
Неочікувані перетрубації.
От що-що, а шоу він мені зробить.
Я прям жду какие-то вот голоса, которые прям идеально должны.
Ви його тільки що пропустили.
Новостворені колективи.
Подпоем дуэт с Святославом. Это круто.
Це шоу, про яке знають у цілому світі.
Україна сьогодні в тренді в мировому.
Долі змінюються тут.
Возьмите меня все.
Побачте все на власні очі.
Бог вам дав талант і красивий тембр. Вірте в себе.